Останні дванадцять років свого життя Les Paul виступав у невеличкому джаз-клубі в Нью-Йорку, але його ім'я назавжди увійшло в історію рок-музики. Коли стало відомо про смерть Пола, його шанувальники зібралися у клубі, щоби поділитися спогадами про музиканта.
Його виступи запалювали публіку. Він був геніальним виконавцем, технічно вишуканим, віртуозним, але водночас простим і компанійським хлопцем.
Les was the consummate performer. He was not only technically brilliant and a virtuoso, um, but he was a common man.
Такого, як він, більше не буде. Les Paul настільки значна фігура у музиці, що, можна сказати, він житиме вічно.
Les was the consummate performer. He was not only
Особливе звучання легендарного Les Пола було обличчям рок-музики у різні часи. У шістдесятих Led Zeppelin, пізніше Sex Pistols, Guns N' Roses та багато інших груп обирали саме цей характерний тембр. Ще тридцять років тому перша електрогітара з суцільного куска дерева стала експонатом одного з найбільших музеїв США. Творець інструмента поставився до цього із здивуванням та скромністю.
Я навіть ніколи подумати не міг, що мій винахід матиме таке значення.
This is one of these instruments that's been, it's been taken for granted by fans.
Гітару Пола можна поставити в один ряд з іншими великими винаходами людства.
Uh, one of the things I think we want to point out was exhibit from the symposium in
Зараз світ був би цілком інший, якби Les не створив свого шедевру.
Ідея створити електрогітару з цілісним корпусом спала на думку Полу ще тисяча дев'ятсот сорок першого. У продаж інструмент надійшов одинадцять років по тому, коли винаходом зацікавилася відома музична компанія Gibson. Відтоді і дотепер гітару Пола можна побачити у руках найвідоміших музикантів. Захар Симчич, П'ятий канал.